Доброго дня, шановні глядачі, з вами канал Арслан T. Сьогодні ми будемо. У нас тут оранжерея є така. Ківі ось росте, пальми, трахікарпус, там далі мушмула, там далі мушмула, агава, там гранати ростуть. От, і сьогодні ми будемо обрізати з вами пальму. Називається пальма трахікарпус. От. Будемо нижні листки пообрізаємо, вона буде такою більш-менш красивою стане. О, зараз нам продемонструє мій напарник, як це робиться. Ну, подожди, ось цього тако обріж верхню, щоб я. Опа.
Тут досить, не все одні. Тут досить.
Все. Переходимо на.
Там уже всі не мішає.
Ні, це хай буде, може. Ну тоді, якщо цю, то ще й цю ось треба буде. Все, хорош. Тепер переходимо. Наступна пальма називається теж трахікарпус. Така вона вже у нас височенька виросла. Гарна така.
Ножниці ви взяли.
Ось вона вже тут і цвіла вже в тому році. Не видно. Оце були квітки в неї. Цвіт. З цієї сторони погано видно.
Тут ще одні.
І все, да. Хорош. Красиво вже стоїть вона у нас.
Ну, потом выключай это, а потом доріжеш. Ну, добре, сульфат на
Така пальма. Все було, якщо цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую, до побачення.
Агава, до агава.